Ви заберете, да, ну тоді ми там розберемо. Ой, Боже мій. Ой, бьют каждый день, разбили ж у меня и дом, и все. На... м. И, и кухня, и сарай раз розбили, отремонтувала, а тепер е, там дирка, кухня, і дом, по- по- половина того, того.
Все разбито три раза. Все, три раза. И напропалую все. Нету э, возможности оторваться, потому что каждая минута.
А у Ніни прям пробило і кирпич, і все.
Наразі це стало, скажімо так, час, частою ситуацією, тому що сама Красногорівка знаходиться в, активні, в зоні активних бойових дій. В межах міста є, є противник, і деякі люди залишилися в неконтрольованих участках, і вони е, самостійно вибираються, але тільки ловлять зв'язок, і ми їх е, підхватуємо.
Ой, Боже, Боже, я ж це не моє.